Привіт! Сьогодні йтиметься про ще один застосунок Adobe AIR, який називається Shrink OMatic, або в оригіналі Shrink OMatic. Цей застосунок дозволяє дуже швидко змінювати розмір зображення. Скажімо, у себе на блозі я розташовую зображення, які мають бути не більше за 500 пікселів завширшки. Отже, я можу вказати, що максимальна ширина Max Width повинна бути 500. Також можна встановити максимальну висоту Max Height, але я цього робити не буду, тому що на моєму блозі висота не обмежується. Також можна вибрати другу опцію і встановити співвідношення сторін. Але я все-таки використаю першу опцію. Далі наступна секція – це ім'я файла, Output Name. Можна називати автоматично, тобто це перша опція, так само як оригінал, але в такому разі оригінал може бути видалено, якщо ви експортуєте до тієї самої теки. Тому, власне, тут є слово застереження. І ось тут також пояснення англійською. Також можна визначити директорію, куди буде експортовано змінені файли. Натискаємо ось тут і вибираємо директорію, куди саме ми хочемо експортувати наші змінені файли. Я виберу директорію temp. І в останній секції також можна встановити формат зображень. Скажімо, такий самий, як оригінал, перша опція, JPEG. Тут також можна встановити якість, GIF та PNG. Скажімо, я виберу JPEG і якість десь 50%. Розгортаємо теку з оригінальними зображеннями, тобто розмір цих зображень доволі таки великий, наприклад, ширина 1024 на 768 пікселів. І тека, в яку ми будемо експортувати наші модифіковані, тобто змінені зображення. Отже, можна або по одному перетягувати ось сюди, або всі разом. Я виберу всі разом і просто їх кину ось сюди. Відбувається процес. І тепер бачимо у директорії temp вже наші модифіковані файли. Зауважте, що ширина тепер не 1028, а 500. Тобто саме так, як було вказано ось тут. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!